Ось сонечко сяє, одно на небесах, а друге тут на землі у мене. Але я не про те, я вийшов знову, котре пройтися по своїй доріжці, про яку я не раз говорив. Називаємо босонога, виключно босою ногою. В тапочках не годиться, навіть в шкарпетках. Ось оця кора, оця фактура шикарно масажує. Ось така кора, ось шикарно масажує. Особливо оцю частину ноги, де коли людина просто босоніж ходить по траві, там не масажується найтонша шкіра. Зверніть увагу, ну ось тут інші моменти. Це такий дрібненький щебінь. Тут знову трішки така перерва і кора, а тут уже серйозніший щебінь. Його можна вручну собі біля хати вибрати, набрати, там, може такий завеликий, гостроту підібрати. Кожен по своєму бажанню може зробити. Ось, наприклад, дуже ось такий цікавий камінь. Ось такий. Він не є дуже гострий, але він промасажує ногу доволі глибоко. І йти повільно треба. Так що ось так. Працюємо далі. Тут такий камінь. Звичайний річковий, чи він такий із полів іноді, гладенький. Вечором чим він тішить, він тепленький зараз. Він віддає енергію якусь таку не тільки сонячну. Я думаю, що камінь ще чимось наділений цікавим на рівні енергетичному. Я називаю stone therapy. Терапія каменем чи кам'яна терапія. Я тим давно лікуюся.